З Воскресним днем, дорогі брати та сестри! Сьогодні п'яте лютого за юліанським календарем та вісімнадцяте за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святої мучениці Агафії, а також мучениці Феодулії та мучеників Еладія, Макарія і Євагрія, святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського, преподобномучениці Олександри, мученика Михаїла, Єлецької-Чернігівської, Сицилійської та іменованої віднайдення загиблих ікон Божої Матері. Ознайомимось з життям святої мучениці Агафії. Народилась вона в місті Сицилія від знатних та благочестивих батьків, які і виховали її в істинній вірі та благочесті. З юних літ вона готувалася стати мученицею. Жила вона під час гоніння імператора Декія. Місцевий правитель Квінтіан покохав святу Агафію. Він був захоплений її красою. Але вона була християнка і відмовила йому. Тоді він її помістив в язичський дім, де жила вдова язичниця, щоб вона її відвернула від християнства. Але ті втіхи, ті, те, що робилося в тому домі, не відвернули її від християнства, але навпаки укріпили її віру. І коли знову е, Квінтіан почув відмову, він розгнівався та віддав її жорстоким мукам, після чого посадив її в темницю. Апостол Петро з'явився святій Агафії, укріпив її та зцілив її рани. Наступного дня вона знову була віддана жорстоким мукам, після чого, помолившись, вона віддала свою душу Богові. Свята мучениця Агафія показує нам приклад, як терпляче переносити наші життєві страждання та скорботи. Її молитвами допоможи нам, Боже. У Святому Письмі сьогодні ми чуємо наступні слова. Потім Ісус увійшов у Ієрихон і проходив через нього. І ось один на ім'я Закхей, начальник митарів і чоловік багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий на зріст. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити мимо неї. Коли Ісус прийшов на те місце, глянувши, побачив його і сказав йому: «Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені треба бути в тебе в домі».
І він швидко зліз і прийняв його з радістю. І всі, бачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей же, вставши, сказав Господу: Господи, половину майна мого я віддам убогим, і якщо, якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. І Ісус сказав йому: Нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів, бо Син людський прийшов знайти і спасти загибле. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.